Так, ця історія для кожного, хто колись відчував, що його недооцінили, для тих, хто стискав зуби та йшов уперед, незважаючи на знущання та перепони. Ця історія про те, що справжнє багатство не в гаманці, а в серці, і що доля має дивовижний спосіб відплачувати за страждання. Підтримка українського контенту – це ваш лайк, коментар або підписка. А ви обов'язково напишіть у коментарях, з якого ви міста. Мені дуже цікаво дізнатися, де сидять мої слухачі. Чи знаєте ви, який на дотик холод порогу дитячого притулку? Це не зимовий мороз, що пече шкіру, і не вітер, що пробиває до кісток. Це холод бездиханної бюрократії, холод поглядів, у яких співчуття вже давно перетворилося на рутину. Саме такий холод відчула Даша Соколенко, притиснувши до грудей єдину теплу річ у своєму житті – свого п'ятирічного братика Артема. Автобус, забитий запахами бензину, вологих паль та й втоми, викинув їх на околиці міста, біля похмурої, двохповерхової будівлі з табличкою «Соціально-педагогічний центр». Буряк, що залишився після дощу, був схожий на застиглі плями крові. Даша, худа з блідим, виснаженим обличчям, міцніше обняла Артема. Хлопчик, загорнутий у поношений плед, мовчки дивився на світ великими наляканими очима. Вони з сестрою вже пройшли крізь пекло, крізь смерть батьків у автокатастрофі, крізь розпродаж їхнього скромного майна за борги, крізь довгі місяці безгрошів'я та відчаю. «Все буде добре, Артемко», – прошепотіла вона, цілуючи хлопчика у вінчик. «Ми просто оформимо документи. Тимчасово». Її вітальня закладу вразила своєю стерильністю: білі стіни, пластикові квіти у вазі, запах миючого засобу, що не міг перебити аромат дезінфектора. За столом, схожим на шкільну парту, сиділа жінка років 50, з вузькими губами й пронизливим поглядом керуючої – Валентина Дмитрівна. Вона не підвелася, лише кивзнула поглядом по їхній бідній одежі, що вже встигла полиняти від численних прань. «Соколенко Дарина прийшла писати заяву про тимчасове влаштування брата?» «Так», – голос Даші звучав благально. «Я знайшла роботу у місті, на фабриці. Просто мені потрібен час, щоб стати на ноги, зняти житло, місяць, максимум два». Валентина Дмитрівна зняла окуляри і з театральною втомою поклала їх на стіл. «Дівчинко, давай дивитися речам реально. Тобі 20. Ти без певного місця проживання, без стабільного доходу. А тут дитина, якій потрібний догляд, годування, одяг, ліки. Ти розумієш свою відповідальність?» «Я все розумію», – вирвалося у Даші. «Він мій брат, єдиний родич. Я не кину його». «Цілком похвально», – холодно констатувала жінка. «Але любов'ю годі буде. У нас тут не готель. Це державна установа з чіткими правилами. Ми не можемо ризикувати благополуччям дитини, віддаючи її під опіку особі, яка не має для цього ресурсів».
Даша почувалася, наче її оголили. Кожне слово було ударом. Вона стиснула пальці, відчуваючи, як її руки тремтять. Артем, наче відчуваючи напругу, притулився до неї міцніше. «Я заробимо. Я обіцяю. Він такий маленький, він не може жити тут один». «Він не буде сам», – різко перебила Валентина Дмитрівна. «У нас чудові вихователі. А ще є люди. Гідні люди. Сім'ї, які мають і статки, і бажання дати дитині все найкраще. Ось, наприклад». Вона вийняла з шафи папку. «Сім'я Горчаків. Поважний пан Горчак – великий підприємець. Вони вже давно розглядають варіант усиновлення хлопчика. Їхній син потребує товариства». Серце Даші завмерло. Усиновлення? Ні, я не віддам брата. Він мій. Ти не його власниця, дитинко. Голос Валентини Дмитрівни став отруйно солодким. Ти непрацездатна сирота. І закон, і здоровий глузд говорять на користь того, щоб Артем потрапив у повноцінну заможну сім'ю. Це його шанс. Запитання, яке Даша задала тільки для того, щоб остаточно переконатися у своїй відчаї, вилетіло з її губ. Тобто я не зможу його забрати? Зовсім? Валентина Дмитрівна знову одягнула окуляри, і цей жест був схожий на вирок. Вона подивилася на Дашу поверх них, і в її очах не було нічого, крім непробивної упередженості та байдужості. «Куди тобі, безробітній сироті, ще й дитину?» – пролунало в мертвій тиші приміщення. Ці слова повітрям ударили Дашу по обличчю. Вони були гіршими за будь-яку лайку, гіршими за будь-яке штовхання. Вони стирали її право на любов, на родину, на боротьбу. Вони перетворювали її на ніщо. Вона відступила на крок, відчуваючи, як підлога хитається під ногами. Артем, наляканий, заплакав. «Ти розумієш, це ж для його ж блага», – додала вже м'якше Валентина Дмитрівна, бачачи її реакцію. «Він буде щасливий, у нього все буде». Але Даша вже не чула. Вона вибігла з притулку, залишаючи за спиною плач брата і холодний погляд чиновниці. Дощ, що знову пішов, змивав з її обличчя сльози, але не міг змити того сорому, болю та безсилої лютості, що наповнили її до країв. Вона була гола і беззахисна перед системою, яка бачила в ній лише суму невдалих обставин. Її шлях ліг до єдиного місця, яке ще можна було назвати домом. До старого батьківського будинку в покинутому селі, де вони з Артемом ночували останні тижні. Будинок, який вже почав занепадати, але все ще тримав у своїх стінах останні відголоми тепла.
Дорога до села завжди була подорожжю в минуле. Залишений колгосп, порожні вікна будинків, похмурі дерева, що простягли голе гілля до сірого неба. Автобус туди ходив двічі на день, і водій, старий дід Іван, що знав Дашу ще з дитинства, лише похитав головою, побачивши її одну. «Де ж хлопчинка?» – поцікавився він. «Залишив в притулку», – ледве вимовила Даша. «Тимчасово». Дід Іван нічого не сказав, лише глибоко зітхнув. Батьківський будинок стояв на околиці, немов засоромлений своїм занепадом. Пофарбована колись у блакитний колір веранда облущувалася, шифер покрився мохом. Даша відчинила скрипучі двері. Запах пилу, старості і трохи вологих яблук, останній запах дитинства. Всередині було ще гірше. Побита мебля, завішана старими ковдрами, щоб не дуло з вікон. На стіні єдина сімейна фотографія, де вони всі четверо – батьки, усміхнені та молоді, вона, десятирічна з косичками, і Артем у колисці на руках у мами. Даша впала на диван і заридала. Вона програла. Вона не змогла вберегти єдину рідну людину. Слова «безробітна сирота» горіли на її свідомості, як розпечене залізо. Вона сиділа так, може, годину, може, дві, смеркалося, у кімнаті стало зовсім темно. Раптом її погляд зачепився за стару шафу, батькову. Він був теслою, майстром на всі руки. Після його смерті вона ні разу не наважувалася її відчиняти. Але тепер, у повній відчаю, це вже не мало значення. Вона підійшла до шафи. Двері не піддавалися. Даша з силою потягнула на себе, і стара фурнітура з скреготом піддалася. Всередині пахло деревиною і олією. Там висів батьківський старий плащ, лежали якісь інструменти, коробка з цвяхами. Вона машинально почала все викидати, немов шукаючи в цих речах відповідь, порятунок. І раптом її пальці наштовхнулися на щось тверде на дні шафи. Невелику, ошатну скриньку з темного дерева, інкрустовану перламутром. Вона її ніколи не бачила. Скринька була закрита на маленький, але міцний замок. З допомогою батькового долота Даші вдалося його відщипнути. Всередині на оксамитовій підкладці лежали три речі – лист, старий жетон із якогось ломбарду і дитяча акварель, очевидно, її роботи, на якій було зображено веселку і дві постаті, що тримаються за руки. З тремтінням у руках Даша розгорнула лист. Це був батьків почерк.
Кохана наша доню, Даринко, якщо ти читаєш цей лист, значить, нас вже немає поруч, і тобі важко. Знай, ми любимо тебе більше за все на світі і віримо в тебе.
Життя буває несправедливим, але ти сильна, сильніша, ніж здається. Ця скринька – наш останній подарунок тобі і Артемові. Колись дуже давно я врятував від пожежі одного значного чоловіка. Він не міг віддячити грошима, але дав мені цей жетон, сказавши, що його ломбард і все, що в ньому є, колись належатиме його сім'ї, а ця річ – знак мого права. Він сказав, що за цим жетоном мені або моїм нащадкам віддадуть те, що я колись зарабував. Я ніколи не користувався ним. Гордість? Дурість? Не знаю. Але тепер, якщо тобі буде дуже важко, спробуй. Адреса на звороті. Бережи Артема. Будь щасливою. Твій тато. Даша перечитала лист кілька разів. Її світ перевернувся. Батько, скромний тесля, ніколи не розказував про якісь пожежі чи знайомства з великими людьми. Вона перевернула жетон. На звороті була вигравірована адреса. Місто Н, вулиця Центральна, 15, Ломбард Фортуна. Надія, різка й болюча, немов промінь сонця в темній кімнаті, пронизала її. Це був її шанс. Єдиний, незрозумілий, містичний, але шанс. Наступного ранку вона вже була в місті. Ломбард Фортуна виявився невеликою, але дуже солідною установою в самому центрі. Вітрина з дорогою годинниковою технікою, броньовані двері. Даша у своєму поношеному пальті почувалася тут ще більш зайвою, ніж у опіці. Всередині за прилавком стояв чоловік у костюмі. «Я можу поговорити з керівником?» – несміливо почала вона. «Це я. Я Петро Сергійович. Чим можу допомогти?» Даша мовчки поклала на прилавок жетон. Петро Сергійович взяв його, і його обличчя змінилося. Спочатку зненацька, потім уважно він розглянув його, потім підвів погляд на Дашу. «Звідки у вас це?» Це від мого батька, Олексія Соколенка. Він колись врятував від пожежі вашого батька чи когось із родини». Керівник кілька хвилин мовчав, вивчаючи її обличчя. «Зачекайте тут», – нарешті сказав він і пішов у заднє приміщення. Хвилина перетворилася на 5, потім на 10. Даша вже почала думати, що це все була якась помилка, жорстока гра її уяви. Але ось Петро Сергійович повернувся. У його руках була велика конверт. «Ваш батько, пані Соколенко, був скромною, але дуже гідною людиною. Історія, яку ви розповіли, правдива. Мій батько, засновник цього ломбарду, завжди згадував того чоловіка, який витягнув його з палаючого будинку, ризикуючи власним життям. Він залишив чіткі вказівки. Цей жетон не просто жетон, це ключ. Ключ до рахунку, що відкривався на ім'я Олексія Соколенка та його спадкоємців. Сума на ньому значна. Це була частка від першого великого доходу батька, яку він поклав на ім'я свого рятівника. Він чекав, коли ж той прийде.
Але ваш батько ніколи не прийшов. Даша автоматично взяла конверт. Всередині лежала банківська картка і лист із підтвердженням рахунку. Вона кинула погляд на цифру і відступила, наче від удару струмом. Сума була більшою, ніж вона могла б заробити за все життя. Набагато більшою. Це помилка», – прошепотіла вона. «Ні, пані Соколенко, це справедливість, хоча й запізніла». Вийшовши на вулицю, Даша відчула, як земля під її ногами змінилася. Вона була вже не тією безпомічною дівчиною. У її кишені лежала не просто картка, лежала зброя. Зброя помсти і відновлення справедливості. Тиждень по тому Валентина Дмитрівна отримала дзвінок з притулку. Її голос був роздратованим. «Так, що там ще? Тут до вас Соколенко, та сама дівчина. І вона не одна. Що, знову приходить зі скандалом, викликайте охорону». «Та ні, вона з якимись людьми і з юристом». Валентина Дмитрівна нахмурилася. Вона спустилася до вітальні. Даша стояла там, але це була вже не та зламана істота. Вона була спокійна, з нею був добре одягнений чоловік у костюмі з дипломатом, адвокат і представник місцевої опіки, який виглядав дуже серйозно. «Чим можу допомогти?» – холодно промовила Валентина Дмитрівна. «Я прийшла забрати свого брата Артема Соколенка», – сказала Даша. Її голос був рівним і твердим. «Ми вже обговорювали це, дівчинко. Рішення прийняте». «Це рішення було прийнято на підставі неправдивих даних про мою матеріальну неспроможність», – вступив адвокат. «Моя клієнтка, пані Соколенко, тепер має усі фінансові та житлові можливості для виховання брата. Ось документи: виписка з банку, договір оренди квартири, позитивні характеристики з місця роботи, яке вона тепер може вибирати». Валентина Дмитрівна з переляку переглянула папери. Усі ці цифри на банківському рахунку змусили її похолонути. Це був статок, про який вона могла б лише мріяти. Це якась помилка?» – вимовила вона. «Звідки в неї такі гроші?» «Спадок», – коротко пояснила Даша. «Спадок від мого батька, про який я не знала. Це не має значення, закон на моєму боці. Я вимагаю негайно повернути мені брата».
У цей момент до кімнати увійшов ще один чоловік, високий, з пихатим обличчям, одягнений у дорогий костюм, пан Горчак. «Валентина Дмитрівна, що тут відбувається?» Він кинув недобрий погляд на Дашу. «Ми домовилися про хлопчика. Мій син уже чекає». «Вибачте, Вікторе Петровичу, виникли ускладнення».
Даша обернулася до нього. Її погляд був спокійним, але таким прямим, що Горчак мимоволі відступив. Пан Горчак, мій брат не лок для торгів. Він не буде товаришем для вашого сина. Він повертається додому, до своєї родини. Горчак знизливо оглянув її з ніг до голови. І до якої це родини? До безробітної? Ти думаєш, якісь фальшиві папери зроблять з тебе людину? Гроші, особливо незрозуміло звідки, не змінюють походження. Кульмінація настала. Даша зробила крок уперед. Уся кімната завмерла. Ви правий, пан Горчак. Гроші не змінюють походження. Вони лише дають можливість показати справжнє обличчя тим, хто їх обожнює. А ось вчинки, честь і гідність – ось що визначає людину. Мій батько, простий тесля, мав цих якостей більше, ніж ви з вашими мільйонами, бо він врятував життя людині, не чекаючи подяки. А ви? Ви готові купити дитину як речівку? Горчак почервонів. Як ти смієш? Я смію, тому що я Дарина Соколенко, донька героя, а не спекулянта. І я забираю свого брата зараз. Представник опіки, який мовчав, нарешті заговорив. Документи пані Соколенко в порядку. Рішення про позбавлення батьківських прав не приймалося. Вона має повне право забрати брата. Валентино Дмитрівно, приведіть, будь ласка, хлопчика. Валентина Дмитрівна, бліда як стіна, непомітно вийшла. Через кілька хвилин вона повернулася з Артемом. Хлопчик, побачивши сестру, з вигуком «Дася!» кинувся до неї. Вона припала до нього на колішки, обіймаючи його, відчуваючи його тепле живе тіло. Вона плакала, але це були сльози звільнення. Вона піднялася, тримаючи Артема на руках. Вона глянула на Валентину Дмитрівну, яка відвернула погляд, на Горчака, що з ненавистю дивився на них, і на адвоката, що схвально кивнув. «Дякую», – сказала вона представникові опіки. «Ми йдемо». Вони вийшли на вулицю. Світило сонце. Даша посадила Артема в нове дитяче автокрісло в комфортабельному позашляховику, який чекав на них. Вона обернулася, щоб востаннє подивитися на притулок. Ця будівля більше не видавалась їй такою похмурою. Вона просто була будівлею, а її світ тепер був повний тепла, надії та майбутніх можливостей. Вони їхали додому, до справжнього дому, який вони збудують самі.
На гроші, які були не просто спадком, а символом честі, мужності і того, що справжня гідність ніколи не буває безробітною.